Мультиклапан сто вісімдесят на тридцять A T нуль два Sprint з котушкою, вихід діаметр вісім міліметрів Tomasetto, виробник Tomasetto Італія. Мультиклапан призначений для монтування на пропан-бутанові внутрішні балони висотою сто вісімдесят міліметрів та відповідає всім стандартам безпеки. Омологація шістдесят сім ер нуль один. Мультиклапан монтують за допомогою шести гвинтів. Оснащений електромагнітним клапаном з котушкою дванадцять вольт. В комплект входить проводка до даного мультиклапана. Штуцер входу газу М дванадцять крок один, трубка вісім міліметрів, штуцер виходу газу М дванадцять крок один, трубка вісім міліметрів. Поплавковий обмежувач відсікає при наповненні балону на вісімдесят відсотків. Аварійний, протипожежний та зворотній клапан змонтовані в корпусі мультиклапана. Ручний запірний вентиль, перекриваючий подачу газу. Місце для монтажу датчика рівня палива, можливо встановити механічний і електронний датчик. В комплекті болти кріплення мультиклапана, дві гайки М дванадцять крок один, гайка М десять крок один, ніпель діаметр вісім міліметрів дві штуки, ніпель діаметр шість міліметрів одна штука.